Відпочиньмо трішечки. Повторюйте рухи за лялькою Дерев'янко. Дерев'янко потягнувся. Раз нагнувся. Два нагнувся. Руки в сторони розвів, мабуть, ключик загубив. Щоб той ключик відшукати, на носочки треба встати і тихесенько сідати. Дерев'янко потягнувся. Раз нагнувся. Два нагнувся. Руки в сторони розвів, мабуть, ключик загубив. Щоб той ключик відшукати, на носочки треба встати і тихесенько сідати. Молодці, малята!